Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Рано чи пізно Міжнародний кримінальний суд дістане російського диктатора. Про це на тлі візиту Путіна до Монголії заявив прокурор М К С, який видав ордер на арешт Путіна, Карім Хан.
Люди сміялися, коли трибунал щодо колишньої Югославії домагався ордерів на арешт Караджича і Младича, не кажучи вже про Мілошевича, коли спеціальний суд щодо Сьєрра-Леоне видавав ордер на арешт колишнього президента Чарльза Тейлора. Але, як показала історія, ці люди, що володіли в минулому великою владою в своїй країні та регіоні, у підсумку опинилися на лаві підсудних.
Той факт, що в Монголії замість наручників та тюремної камери російського диктатора зустрічали червоною доріжкою та кіннотою, ставить під сумнів репутацію та загалом доцільність існування міжнародного суду.
И другим участникам Римского клуба не легче. И сам, и сам М К С оказался довольно в сложном, ну, репутационном таком положении, да, потому что, ну, теперь вопросы действительно ответственности и возможности реализовать эту ответственность справедливо на международном уровне э, подверглись очень серьезной эрозии. Э, И мне, я абсолютно убежден в том, что Путин это сделал абсолютно осознанно.
Причому, аналізуючи те, що передувало приїзду Путіна до Монголії, напрошується висновок, що у своїй профпридатності сумнівається навіть сам М К С.
Стоит отметить, что еще за день до визита Путина, а, в запланированного визита в Монголию, М К С вышел с соответствующим заявлением. А, и они сказали, что да, если визит межгосударственный осуществляется в рамках там международного права, дипломатических взаимоотношений между странами и другое, то могут, может государство, в принципе, иметь варианты по, да, по исполнению данного ордера.
По суті, тепер арешт Путіна стає такою собі справою честі для М К С, лакмусовим папірцем профпридатності цієї міжнародної організації. Крім перспективи арешту Путіна, прокурор Карім Хан також запевнив, що Монголії доведеться пояснити, чому вона проігнорувала ордер М К С, тим самим зігравши на руку російському диктатору.
Переговорний процес на рівні суду триває. Судді можуть дати свої рекомендації на випадок, якщо буде виявлено відсутність співпраці. Але я не хочу нічого передбачати, тому що зараз це питання вирішується між суддями та урядом Монголії.
Насправді ж, із відмовою Монголії від арешту Путіна все досить прозаїчно. Окрім територіального положення, нащадки Чингісхана тотально залежать від російських енергоресурсів.
Обвинять, вы знаете, прямо Монголию в том, что По сути, Россия принудила ее принять, да, <laughs> да, даже с красной дорожкой, можно только относительно, потому что ни для кого не секрет, что Монголия и в экспортно-импортных отношениях там серьезно зависима на уровне сорока-пятидесяти процентов товарооборота от Российской Федерации. По энергетике, как заявил, кстати говоря, речник Министерства иностранных дел самой Монголии, это на девяносто пять процентов.
Відповідь на питання, що зависли в повітрі, про ефективність, відповідальність, справедливість і в цілому доцільність існування Міжнародного кримінального суду в його нинішньому вигляді, може дати лише сам суд. І що важливо, відповідь на подібний прецедент, створений Путіним, має бути не на словах, а на діях та реформах.